У книзі Буття Ісус – насіння жінки. У книзі Вихід Він пасхальне ягня. У книзі Левит Він наш первосвященник. У книзі Числа Він стовп хмари вдень і стовп вогню вночі. У повторенні закону Він пророк, подібний до Мойсея. В Ісусі Навині Він вождь нашого спасіння. У книзі Судей Він законодавець і наш суддя. У книзі Рут Він багатий родич, що викупив зі злиднів. У першій та другій книгах Самуїлових він істинний пророк, а в першій та другій книгах царів він цар, що володарює. В Єздрі і Неємії він той, хто відновлює зруйновані стіни життя. В книзі Естер він наш Мардохей, в Йові він наш викупитель живий, що останнього дня підійме із пороху. У псалмах він наш пастир, у приказках та книзі Еклезіаста він наша мудрість. У пісні над піснями він коханий і наречений. У книзі пророка Ісаїї він дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. У Єремії він праведна парость. У книзі Плач Єремії він пророк, що плаче. У книзі Єзекіїля він наша надія на відновлення. Даниїла він четвертий у вогняній печі. В Осії він вірний чоловік, що прощає невірність. У Йоїлі він той, що хрестить Духом Святим і вогнем. В Амосі він той, хто носить наші тягарі. В Авдія він наш Спаситель. В книзі Йони він найвеличніший місіонер. В Міхея він вісник, слова якого дають надію. В Наума він наш сильний щит. У книзі Авакума він євангеліст, який закликає до пробудження. В Софонії він наш рятівник. В Огія він той, хто відновлює втрачений спадок. В Захарія він джерело, що відкрите у домі Давида для змиття гріхів і бруду. В Малахії він сонце правди. В Євангелії від Матвія він цар юдейський. Від Марка він слуга. В Євангелії від Луки він син людський, що бере провину на себе. В Євангелії від Івана він син Божий. У діях він Спаситель світу. У посланні до Якова він сила нашої віри. У посланні до римлян він праведність Божа. У першому посланні до Коринтян він камінь, Отець Ізраїля. У другому посланні до Коринтян він переможець. У посланні до Галатів він твій визволитель. У посланні до Єфесян він голова церкви. У посланні до Филип'ян він наша радість. У посланні до Колосян він наша повнота.
У першому і другому посланні до Фесалонікійців Він наша надія. У першому посланні до Тимофія Він наша віра. У другому посланні до Тимофія Він наша незламність. У посланні до Тита Він істина. У посланні до Филимона Він наш покровитель. У посланні до євреїв Він наша досконалість. У першому посланні до Петра Він приклад. У другому посланні до Петра Він наша чистота. У першому посланні до Івана Він життя. У другому посланні до Івана Він приклад любові. У третьому посланні до Івана Він той, хто надихає. У посланні до Іуда Він основа нашої віри. У відкритті Ісус Цар, що йде за церквою своєю.